Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Судячи з обложки відео, ви вже, мабуть, зрозуміли, що сьогодні ми будемо інвестувати в високоризиковані монети, а саме в напрямок GameFi індустрії. І не тільки. Сьогодні я більш детальніше про це все розповім. А перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що саме там я ділюся своїми думками по ринку і видаю набагато більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося на сайт CryptoRank. Як бачите, в мене відкрита вже одна монетка, це Big Time. Це одна із 16 монет, в яку я буду інвестувати. Сьогодні вам покажу, звичайно, три монетки, куди я буду інвестувати свої кошти. 6 монеток буде з GameFi індустрії, так, тобто це ті монетки високоризиковані, так, вони зараз нікому ні на слуху. Я вам покажу, що це за монети, тобто декілька монет вам покажу, але, звичайно, весь список не буду показувати, друзі, тому що це, я вважаю, це особистий мій досвід, це мій шлях, і я не буду робити це публічно, не буду вам показувати всю інформацію. Так, якщо ви захочете, то вся інформація буде в телеграм-каналі, там ви все знайдете, отримаєте доступ, якщо хочете рухатися разом зі мною цим шляхом і отримати досить непоганий результат. Звичайно, тут <laughs> ризики маєте розуміти, які є, так, і я буду показувати, коли я буду фіксувати ці альткоїни, тобто як я буду виходити, як я буду взагалі з ними працювати, так, як я буду накопичувати ці альткоїни найближчим часом, яка буде взагалі стратегія, тобто все детальніше ви вже там знайдете. Отже, друзі, дивіться, сьогодні перша монета, яка буде в цьому списку, в цьому портфелі, це буде монетка Big Time. Так, це одна з монета з ігрової індустрії, тобто якщо ми перейдемо в тікер, взагалі вкладочку GameFi, ми побачимо тут з вами досить багато монет, побачимо такі з попереднього циклу монети, як Sandbox, Gala, Decentraland Mana, але знову ж таки ці монети, вони вже, вважаю, друзі, вони вже себе трошки відпрацювали і не мають того самого потенціала. Тобто потенціал взагалі тут, маєте зрозуміти, друзі, що я хочу вам пояснити, що цей проект високоризикований. І ризик тут, мабуть, 10 з 10, що це означає, друзі, що ці монети можуть просто зіскамитися і взагалі ніякого росту не показати. Так? Тобто це проект, мабуть, якщо взяти крипту, то вона сама по собі несе великий ризик. Так? А якщо взяти саме цей напрямок GameFi індустрії і інших монет, про які я буду також декілька сьогодні вам покажу, то це взагалі максимальний ризик. Ви маєте до цього відноситися з розумінням. Страшно, і ви не хочете взагалі ризикувати так сильно, так, то ви можете просто не повторювати і не дивитися цей ролик, просто виключити його і рухатися далі. Але я просто вам показую свій шлях, так, ділюся з вами своїми думками і давайте продовжувати. Отже, дивіться, коли ми перейдемо в вкладочку GameFi, ми побачимо з вами тут досить багато різних монет. І в мене була задача, тобто я особисто, мій погляд, погляд на ринок, так, мій досвід, те, як я аналізую взагалі ці проекти, вибираю, які монетки себе досить гарно зараз тримаються, показують, і в яких захований ще потенціал для росту, немаленький потенціал, так. Тобто це особиста моя така думка, моє бачення на ринок, і це те взагалі, що я хочу вам показати в цьому ролику. Отже, перша монета — це буде монетка Big Time. Одразу я переходжу на біржу MEXC Global, я буду її сьогодні купувати. Купувати буду на 18,5 доларів. Чому така сума? Це ви, звичайно, знайдете вже потім в телеграм-каналі, все ви дізнаєтеся, якщо хочете рухатися також цим шляхом і спробувати для себе той самий life change, той самий взагалі ризик взяти і спробувати забрати той самий результат. Так, якщо ви дійсно готові і зрозумієте, що ви зараз взагалі робите. Вже, друзі, перша монета — це буде Big Time. Я одразу силочки на біржу ви знайдете в описі під відео, користуйтеся. До речі, ця біржа також має самі найменші комісії зі всіх. Дивіться, перша монетка буде, давайте першу монетку з вами купимо. Це монетка Big Time, купимо її на 18,5 доларів. Як бачите, друзі, в мене тут написано 300 доларів, тобто в мене 16 монет, і на кожну монету сьогодні я виділяю 18,5 доларів. Тобто це буде такий перший закуп. Деяку частину тезера я залишаю на усереднення, так, тобто я не всьою котлетою зараз буду купувати. Деяка частинка буде на усереднення, і конкретну стратегію ви вже знайдете також в Телеграмі, там я все детально розповім. Дивіться, купуємо монетку Big Time, нажимаємо купити, прямо по ринку купуємо. Давайте подивимося в історію ордерів. Бачите, що у нас вийшло 342 монети по цій ціні. Ціна у нас сьогодні 5 центів. Давайте одразу перейдемо до графіку, поділюся з вами, що тут відбувається і наскільки взагалі перспективна ця монета. Дивіться, це у нас недільний таймфрейм, ось так вона виглядає, тобто досить сильна корекція. Монета знову ж таки нова, так, вона вийшла в цьому циклі, тобто недавно, в 23-му році, коректувалася весь проміжок часу. Ось ця зона накопичення, дивіться, скільки вона триває, 500 днів, так, зона накопичення, корекція від пікового значення 1 долара. Сьогодні корекція у нас становить 94%. Я не буду вам детально розповідати про цей проект взагалі, тому що це досить довго займе час в цьому ролику, але фонди тут непогані, тобто якщо коротенько так пройтися, я вам просто покажу основні характеристики по цьому проекту. Тут є фонд основний, це Circle, досить непогані інвестиції, 10 мільйонів доларів було інвестовано загально в цей проект. Так, і знову ж таки це нова монета. Вона ще себе не відпрацювала, не показувала взагалі ніякого результату. І в цьому основна, мабуть, одна з таких фішок є. Ну, це, звичайно, не одна, я вам не буду всі розповідати, але знову ж таки це особисто мій такий аналіз. Перша монетка — це є в нас Big Time. Давайте я її одразу добавлю в цей портфель. Називається він Crypto Syndicate, <laughs> ось таку назву придумав. Давайте додамо монетку Big Time. То я вам просто показую свій шлях, транслюю свої думки, друзі, і вважаю, що сьогодні потрібно робити ті дії, які більшість не робить. Так, це брати на себе ризики і рухатися в ту сторону, куди більшість не хоче зараз йти. 342 монетки в нас є, давайте додамо 342 монетки. По ціні в нас куплено було 0,54, додаємо, давайте 0,54, додаємо транзакцію. Перша монета у нас є, так, це монетка Big Time. Давайте рухатися далі. Наступна монета, яку ми також сьогодні додамо. Це монета TokenFi. Дивіться, друзі, я вам розповідав, що буде 6 монет з GameFi індустрії, так, і деякі монети будуть уже з інших напрямків. Один з таких напрямків — це є токенізація активів. Так, це одна з монет, яка досить для мене є цікавою на сьогодні. І токенізація активів, вона ще буде розвиватися. Це, знову ж таки, сектор RWA. Дивіться, сьогодні капіталізація цього проекту є 28 мільйонів. Загальні інвестиції були в районі 10 мільйонів. По фондам тут, звичайно, є самий основний такий маркетмейкер, це DWF Labs. І давайте я вам покажу взагалі, що відбувається по графіку. Дивіться, друзі, ось так виглядає зараз монетка TokenFi. Знову ж таки, ось це накопичення. Дивіться, 500 днів іде накопичення, і корекція на сьогодні становить 95%. Хто буде на такій корекції купувати? Звичайно, хом'ячок не буде зараз ось це купувати, але повірте, друзі, коли монетка зробить приблизно сюди потенціал або до попередніх хаїв, покаже 20 іксів, то, звичайно, ось тут буде досить великий настрій купити, залетіти на всю котлету, так. А зараз, звичайно, нема такого настрою. І я вам зараз показую всі свої дії, непопулярні, ні для кого, так, нікому зараз не цікаво. Я вам показую, куди я інвестую особисті свої кошти. Ось така монета TokenFi, і це одна з монет із напрямку токенізації активів. Давайте одразу перейдемо до біржі, також купимо монетку токен. Я, до речі, також її тримаю у своєму портфелі проект Mercedes на крипті. Так, ви знаєте, хто досить давно за мною слідкує, ви оце все прекрасно знаєте і розумієте. Давайте виберемо монетку токен, також купимо сьогодні на 18,5 баксів, і вийшло у нас 1500 монет TokenFi. Давайте одразу запишемо цю транзакцію в цей портфель, додаємо транзакцію, токен і будемо все поступово зараз робити. Додаємо транзакцію, дві монетки у нас вже є, 16 монет буде в загальному, знову ж таки, друзі, і загальна інвестиція на сьогодні буде $300. Так, це я вам нагадую. До наступної монети переходимо. Наступна монета, я думаю, ви знаєте, що це за проект. Це проект, побудований на мережі Sui, так, це Cetus Protocol. Багато учасників ринку сьогодні цей проект недооцінюють, а я знову ж таки вам скажу свою особисту думку, про яку я вам ще не говорив. Особисто для мене це проект подібно як PancakeSwap був на попередньому циклі 2021 року. У ній захований досить великий потенціал, багато хто цього не розуміє, але, друзі, знову ж таки, це дійсно біржа, яка використовується, вона є популярною, одна з популярних бірж на мережі, на блокчейні Sui. Ось така взагалі монетка. Сьогодні капіталізація 60 мільйонів, її можуть розкачати легко до пару мільярдів доларів, знову ж таки, як було з PancakeSwap, так, потенціал в ній досить великий захований. Зібрано коштів, якщо подивитися, було, ну, звичайно, тут нам не покаже, скільки було зібрано коштів, але знову ж таки тут по фондам можете подивитися, які фонди тут є. OKEx Ventures, KuCoin, тобто тут в основному це інвестували у нас біржі. Є ще такий фонд, який вміє пампити проекти. На попередньому циклі 2021 року також це було досить гарно видно, це Animoca Brands. Вони вміють також розкачувати активи, це і проекти Sandbox, і Mana Decentraland. Тобто, якщо ви зайдете, ви самі це прекрасно подивитеся. Вже ось така монетка. Переходимо давайте одразу до купівлі, потім перейдемо до графіку, впишемо на біржі MEXC Global MEXC Global впишемо Cetus і також купимо її 18 доларів. Одразу, друзі, я вам скажу, що тут є ф'ючерси, є спот. Ми завжди вибираємо спот, так, тобто не забувайте, тому що ф'ючерси — це зовсім інше. Вибираємо спот, Cetus, USDT. І давайте також купимо її на 18,5 доларів, 18,5, нажимаємо Cetus, Buy Cetus, і давайте подивимося, скільки в нас вийшло. 200 монет Cetus у нас вийшло. І так, друзі, транзакцію записали. Є у нас вже в портфелі 3 монетки. Давайте перейдемо зараз швиденько до графіку, розповім вам взагалі, що по Cetus відбувається, покажу вам свої думки. Знову ж таки, вам розповім деякі свої такі інсайди, секрети. Дивіться, ось так виглядає взагалі проект Cetus. Ви самі подивитеся, наскільки взагалі досить сильно цю монетку тримають. Здорова, нормальна корекція відбувається на 80%. Ось тут корекція була, якщо ви подивитесь, також була в районі 80%. Це проект, який повторює, можна сказати, в один в один рух проекту Sui, так? Тобто, якщо ви подивитесь уважно, ця монетка також повторює одночасно рухи монетки Sui, але з трошки більшим потенціалом. І сьогодні, вважаю, ось ця ціна, це, мабуть, я вважаю, що це остання можливість, щоб закупити цей проект по такій ціні. Це, знову ж таки, не фінансова рекомендація, друзі, це таке моє бачення на цей ринок. І якщо подивитися просто, який в неї потенціал захований, це не $1 взагалі вона може коштувати. Я вам просто покажу це на прикладі PancakeSwap. Це в нас, друзі, монетка Cake, вона з попереднього циклу 2020 рік, ось також зона дна перед основним альтсезоном, і потенціал вона показала, якщо взяти не саме дно, середній діапазончик в районі 70-80 іксів. Це основна DEX-біржа на мережі BEP20, тобто Binance Smart Chain. Монетка Cetus – це основна DEX-біржа на сьогодні, поки що так, це основна біржа на мережі блокчейна Sui. Є, звичайно, на мережі Solana там свої також DEX-біржі, і вони також популярні, друзі, також там набирають оберти, коли, звичайно, Solana росте, також є свій хайп. І на це в основному зроблений ось цей акцент, чому я взагалі роблю на Cetus також ставлю деяку таку ставку, мої очікування, показую вам в реальному, що взагалі я чекаю від цих проєктів, і ділюся з вами своїми думками. Вже в загальному, друзі, ми купили сьогодні купили 3 монетки із 16. Останні 13, інші 13 монет я вже буду показувати не для всіх, так, тому що, знову ж таки, ви маєте розуміти, що це особисто мій досвід, я буду показувати, як я буду фіксувати, не просто там купив і все, так, я буду показувати, коли я буду забирати свої вкладені кошти, як я буду правильно фіксувати, тому що в мене тут по цьому проектові, знову ж таки, буде не ціль там забрати 2-3 ікса, і я вам покажу діапазон, де можна буде забрати, наприклад, свої вкладені кошти і далі вже сидіти з безкоштовними монетами. Це вже особисто кожен буде вирішувати. І це все буду транслювати вже в телеграм-каналі. І як отримати доступ, я виставлю пост, ви все дізнаєтеся, тому ось така інформація. Ну, якщо на кінець сказати, друзі, то в цьому портфелі, який я сформую, там буде 6 монет з GameFi індустрії, тобто я не буду тільки там заходити в цей напрямок. Так, я буду також вибирати деякі особисто для мене монетки з великим потенціалом, які зараз мають малесеньку капіталізацію, але з інших деяких напрямків. Я думаю, ви вже самі побачили, що це, наприклад, одна з монет це є DEX-біржа, так, наступна монета це є токенізація активів, знову ж таки, не популярна зараз ні для кого, з маленькою капіталізацією 30 мільйонів. Також буде один мемкоін, тільки один мемкоін буде, і також взагалі будуть ще інші монети, також там зв'язані з іншими напрямками. Тому взагалі ось така інформація. Друзі, я надіюсь, цей ролик для вас був корисним і ви дійсно для себе розумієте, що я зараз роблю. Я вам показую непопулярні дії, що я в загальному зараз відбувається, так, тобто куди я інвестую, і я вибираю для себе взагалі ось такий напрямок. Так? Тобто зараз ось цей напрямок GameFi індустрії і ось цих самих монет, він зараз нікому не цікавий. Поки знаходиться ринок повністю альткоїнів на дні, зараз це сюди ніхто не буде інвестувати. Так? Тобто ніхто не хоче зараз купувати монетки GameFi індустрії, тому що це взагалі, можна сказати, зараз дуже високий ризик, так? Що монети будуть коректуватися. Але, друзі, я вважаю, що великий потенціал захований саме в цих напрямках, захований саме в тих монетах, де капіталізація сьогодні менше 100 мільйонів доларів, де монетки знаходяться за топ-500, за топ-1000, так, і потрібно це також враховувати. Знову ж таки, друзі, це мій особистий ризик, мої особисті кошти. Чи повторювати вам, це особисто кожен сам собі вирішує. Так, це ви маєте, звичайно, думати і обдумати 100 разів, чи робити взагалі таке рішення, інвестувати в такі проекти, чи вибрати для себе щось фундаментальне. Знову ж таки, друзі, в мене це не основний мій портфель, маєте це розуміти, так, і це особисто, це тільки частинка капіталу маленького, так, який я виділяю просто на ці проекти, і знову ж таки транслюю вам, показую, які проекти вибрати і які ви можете для себе вибрати, щоб спробувати ризикувати на цьому ринку і спробувати забрати той самий крутий результат. Тому що хто вам сьогодні скаже купувати монетки з GameFi індустрії? Хто вам скаже? Тільки вам скажуть купувати якісь блокчейни, а ці монетки вже також до них прийде свій час. Я впевнений, коли почнеться дійсно альтсезон. Так, тобто, знову ж таки, якщо почнеться той самий альтсезон, так, тому що зараз тої самої віри немає. Але, друзі, коли вже він розпочнеться, тоді вже будуть зовсім інші цінові діапазони, і потім ви будете купувати вже по зовсім інших цінах. Тому, друзі, якщо вам подобаються взагалі ось такі думки, ось такий мій взагалі прогноз, такий напрямок, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте це відео коментарем своїм, лайком, дуже буду вам вдячний, підтримайте україномовний контент, заходьте в телеграм-канал, тому що саме там я буду ділитися цією інформацією. А зараз, друзі, вам дякую усім за перегляд, бажаю всім профіту, великого-великого терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!